Найкращим моментом в моєму житті, зараз це не про спільноту, а взагалі про моє життя, став момент, коли я дуже щиро собі призналася в тому, яка я егоїстка. Тобто, насколько много было высокомерия в каких-то моментах, насколько было много гордыни, да, и всех остальных вещей. И обратная сторона гордыни — это же состояние, что я никто, и поэтому мне было так, да, моментами где-то. И вопрос не только, да, проекта, а и в других взаимоотношениях тоже, також. Тому і чому було так десь складно саме в момент розвитку проекту? Тому що в мене тоді не було такого, такої можливості взагалі собі признатися в тому, що це відбувається саме ось тому, тому, тому і тому.
Угу, угу.
І весь цей шлях, він був просто дуже невід'ємною частиною того, що в якийсь момент, навіть завершивши там роботу чогось, навіть завершивши дружбу, але з великою вдячністю, при цьому пам'ятати всю правду про себе, а не пам'ятати всю правду тільки про іншу людину.